Привіт, друзі! Мене звати бабуся Орися, а це дідусь Панас. Дідусь з самого ранку приготував сніданок та нагодував свійських тварин і запрошує нас з тобою до ферми, щоб ми подивилися, як він впорався із цим завданням. Ну що, ходімо подивимося? Хто тут перший прийшов на сніданок? Це ж поросята. А що дідусь Панас їм приготував? Вірно, це капуста. А скільки капусти? Рахуємо. Один, два. Молодці, дві капустини. Уважно подивися на поросят та скажи, хто з них трьох з'їв дві капустини. Вірно, поросятко з цифрою 2. А тепер спробуй самостійно.